Тепер пропоную подивитися на реальних прикладах, як працює магія складного відсотку. Хто боїться Excel, нічого страшного, не хвилюйтеся. Тут все прописано формулами, і вам потрібно тільки буде змінювати комірки, які виділені білим. Все надзвичайно просто. Отож, давайте розглянемо перший приклад економії однієї чашки кави щодня. Тобто, грубо кажучи, ми щомісяця будемо економити 30 чашок кави. Якщо в нас одна чашка кави коштує $1, за місяць ми можемо зекономити $30 і, грубо кажучи, кількість років нашої економії 30. Тобто 30 років ми будемо економити, не допивати одну чашку кави, і всі ці кошти будемо класти в інвестиції, будемо класти на фондовий ринок. На фондовому ринку історична відсоткова ставка приблизно 10%. Отож, що ми будемо мати? Через 30 років ми будемо вже мати з вами майже 72 тисячі доларів. А якщо ви сімейна пара і кожен з вас це робить, то у вас вже 143 тисячі доларів. А якщо, наприклад, ви економите не 30 років, а 40 років, у вас вже 200 тисяч доларів. Тобто, оце і є магія, це просто нереально. Уявіть собі, що відкладаючи 40 років по $30 щомісяця на фондовий ринок, ви зможете заробити 200 тисяч доларів. Тому що якщо ви, наприклад, 40 років помножити на 12 місяців, помножити просто на $30 щомісяця, ви б мали б тільки 14 400 доларів. А саме складні відсотки вам дають нарахування в 190 тисяч доларів. Це просто щось неймовірне.
Дивіться, приклад номер 2 – це економія на купівлі останньої моделі iPhone з останньої існуючої в магазині, тобто з попередньої версії. Наприклад, якщо ви хочете сьогодні купити iPhone 15, його вартість буде коштувати біля 950 доларів. Але iPhone 13 новесенький можна взяти за 650, тобто ви можете вже зекономити 300 доларів. І якщо ви ці 300 доларів зекономлених закинете на фондовий ринок під 10% річних в S&P 500, так, наприклад, то ви через 60 років отримуєте 100 тисяч доларів. Тобто це неймовірно приклад. Тому в даному прикладі ви можете змінювати ціну економії вашої купівлі, яку ви захочете, кількість років, наскільки ви хочете інвестиції покласти, і побачити, як буде працювати дане накопичення капіталу. Також ви можете змінити відсоток. Наприклад, якщо ви покладете під 15%, це буде мільйон. Тобто, грубо кажучи, Це є розумне управління фінансами, коли можна взяти круту техніку, аналог за дешевше. Так? Далі давайте розглянемо приклад номер 3. Це так зване правило 72 в інвестуванні. Він показує, за скільки років ваша початкова інвестиція подвоюється. Якщо ми говоримо про те, що ми використовуємо річну відсоткову ставку 10%, то 72 поділено на 10% – це за 7 років ваша інвестиція подвоїться. Якщо ви десь покладете на 15%, то за 5 років 20%, 3,6. Тобто, ну, грубо кажучи, ви можете за допомогою простого правила, в якому, що означає 72 поділити на відсоток інвестицій, ви можете дізнатися, скільки ця сума подвоїться. Це є правило 72 та магії складних відсотків. Наступний приклад дуже цікавий. Давайте порахуємо зворотньо. Наприклад, ми хочемо досягнути 1 мільйон доларів на фондовому ринку через, наприклад, 30 років. Скільки щодня нам потрібно відкладати протягом цих 30 років? Для цього в Excel є функція GoalSeek, тобто шукати позначення. Вона знаходиться в меню дані, в даному What If Analysis, GoalSeek, і ось тут ми беремо, вставляємо суму, яку ми хочемо, щоб стала 1 мільйон доларів, і змінюючи дану комірку. Ось так. І ви бачите, що вам достатньо відкладати 14 доларів щодня протягом 30 років, щоб заробити 1 мільйон доларів. А якщо, наприклад, ми візьмемо, порахуємо під 40 років, замість скільки це буде? От, давайте спробуємо. Знову дані, What If Analysis, GoalSeek, змінюємо цю комірку, ставимо знову до 1 мільйона доларів за допомогою зміни комірки економії щодня. 5 доларів, тобто було 14, стало 5, плюс 10 років. І останній приклад називається: давайте розрахуємо, скільки капіталу вам буде на пенсії, якщо, наприклад, ви будете щомісяця економити і інвестувати 100 доларів, вам сьогодні, наприклад, 25 років, і ви очікуєте вийти на пенсію в 65, тобто у вас 40 років активного інвестування під ставку 10%, і якщо будете відкладати по 100 доларів, у вас капітал буде 684 тисячі доларів. Якщо, наприклад, по 200, у вас вже 1,4 мільйона доларів. Так само можете порахувати, якщо, наприклад, вам 30 років, і ви хочете в 60 вийти, ви відкладаєте по 200 доларів навіть сьогодні, у вас буде півмільйона доларів на фондовому ринку. От, тому це і все. Всі ці приклади, вони показують вам, чому саме час для вас один з найважливіших ресурсів. Крім часу, вам потрібно також і дисципліна, так? Тому що вам потрібно щомісяця зберігати ці кошти, щомісяця їх інвестувати. Тому правило накопичення пенсії та багатства дуже просте. Спочатку потрібно максимально заробляти, зберігати, відкладати та інвестувати. І ось це все потрібно контролювати і захищати активи. Тому бажаю вам успіхів з освоєнням даних прикладів. А якщо щось не зрозуміло, звертайтеся до мене, пишіть в інстаграмі.